Добрий ранок, активні люди! Сьогодні розкажу ще про один свій улюблений напій – це імбирний чай. Ginger англійською, дуже кльове слово. Я роблю ще з шматочком лимону. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як же його правильно вживати, бо я вже наробила помилок також. Тож, по-перше, імбирний чай, звичайно, дуже корисний. Одна з основних його властивостей – це користь. Дівчата вагітні його приймають, тому що він допомагає при нудоті. Да. Але я його приймаю не з цієї причини, а тому, що імбирний чай містить ще дуже багато корисних речовин, дуже багато користі для організму. Наприклад, він знижує рівень цукру у крові. А коли ми у стресі, в мене також цукор майже вже переходив межу, да, граничну межу. Тож, він ще знижує рівень цукру, він прискорює метаболізм, а завжди хочеться трішки схуднути, та з віком метаболізм там зменшується в нас. А також він, ну, як я вже казала, нудоту знижує, допомагає при отруєннях. В нього є вітаміни, да. Але, але якщо, не дай Боже, з'їсти його наче серце, да, це не дуже корисно. Тож не треба пити його ще до, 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 до сніданку. Робимо це після сніданочку. Спочатку зробили йогу або розминку п'ятихвилинну, потім легкий сніданок, і потім вже можна, да, покуштувати імбирний чай. І тоді вже буде і користь, і буде смачно. До речі, імбир можна ще, звичайно, маринувати, і саме у цьому віді він втрачає свої властивості. Угу. Так що, якщо купуєте маринований імбир, знаєте, що да, він вже трішки не такий, не трішки, а він вже не такий корисний. А отак от просто шматочки імбирю, да, гарячою водичкою з лимончиком. Якщо знов-таки додаєте мед або цукор, обов'язково робіть це вже після сніданку. Не треба взагалі сніданки робити солодкими, це не корисно. Тож всім гарного дня, всім, всім корисних продуктів. Робимо розминку, посміхаємось, зустрічаємо новий день, день, тримаємо баланс і до зустрічі!